Німці в 40-му році такі речі не робили.
Козаки шоковані з того відео, яке побачили учора, раді, що їхній Михайло живим залишився.
Вони його на морозі, там на снігу протримали роздітого. Ну, страшно дивитися, весь синій. От, і били його без одежі, бо якби в одежі, то воно мало трошки інший вигляд.
Роздягли, а потім
Ну, одягли і били там його і тими палицями гумовими, і не тільки.
Хлопці розповідають, як усе було. Кажуть, під час штурму Михайла хтось вдарив у спину, той упав, налетів Беркут, схопили його і потягли в автобус.
В нього такий козацький чуб оселедець. От, ножом його відрізували, а два тримали, да ще й фотографувалося.
Далі начебто віддали міліції, вже після цього він опинився у лікарні, кажуть побратими. Звідти Михайло і прибіг знов на барикади, але розповідати все сам поки що не хоче.
Все будет нормально.
як ви себе почуваєте?
Все отлично. Я ключик на Парижа, Нью-Йорке до Майорки.
Він уже у своєму наметі трохи кульгає, під очима синці та почуття гумору не втрачає. Інформація, що гуляє інтернетом, начебто він сам себе підпалив, а Беркут його гасив, рятуючи, Михайла потішила.
<laughs> Давай, все вроде. Все, нічого, все, я так розкажу вам.
Поки що Михайло до журналістів не виходить, оговтується. Козаки кажуть, переломів у нього немає, лише забої, лікується усілякими мазями.
І які його подальші плани? Він тут буде залишатися?
Ну, звичайно.
Додому не хоче їхати. От, зараз він відпочиває.
На Майдані Михайло від самого початку. Пару тижнів тому додому він точно не збирався.
Ну, як вам сказати, мені хочеться до родини. Не так, як на різдвяні свята, і на різдвяні свята мені хочеться, звісно. Все хочеться, але саме більше мені хочеться перемоги.
Анна Мірошниченко, Віктор Сніжко, П'ятий канал.